Привіт, я Роберт Де Ніро. Звертаюсь до вас із Нью-Йорка. Це Imagine Dragons. Це Боно з U2. Це Катрін Деньов. Привіт, Україно. Я Марк Геміл. Вітання з Лос-Анджелеса. Це Кетрін Віннік. Це Стівен Фрай. Привіт, це Бред Пейслі. З вами Емма Томпсон. Ти не виграв, тому що ти не в Україні. Дорогі українці, сьогодні 2 роки з дня несправедливої агресії Росії.
2 ans ont passé, 2 ans ont passé avec toujours tant de morts, tant de massacres, tant de villes rasées.
Це був шок і залишається шоком щодня.
Je sais combien de force il vous faut, combien il faut être chaque jour là pour lutter contre tout ça.
Мене досі надихає ваша стійкість, як і 2 роки тому. Україна захищає не лише себе, вона бореться за всю Європу, за весь вільний світ. Бо якщо Путін переможе, жодна країна не буде в безпеці. У цій жорстокій війні ми об'єднались заради України, заради справедливості, заради демократії, заради безпеки, заради майбутнього, заради наших дітей. Ми об'єдналися заради наших родин. Ми об'єдналися, щоб захистити права людини і не тільки їх. Ми об'єдналися заради безпеки всього демократичного світу, за свободу від тиранії. Ми об'єдналися, щоб мати змогу мріяти. І саме нам вирішувати, свобода має перемогти. Кожна пожертва важлива. Кожен пост, кожне згадування, кожне звернення, навіть це, кожна дія, кожен із вас. Навіть найменше зусилля може змінити все. Дорогі українці, ми з вами, і ми будемо з вами стільки, скільки буде потрібно. Ми вас підтримуємо до самого кінця. Тримайтеся, ми поруч, завжди. Бо немає нічого ціннішого за свободу. Ви маєте нашу любов, нашу повагу, нашу підтримку і нашу вдячність.